Привіт, народ! За останні дні було багато цікавих новин, включно з деталями розробки четвертого Відьмака та інших ігор від Проджектів. Також з'явилися подробиці Black Ops 6 і того, над чим працює і що планує Sony. Головне, детально глянемо найважливіші анонси із State of Play. Тому з вас лайкос і підтримка, а з нас новини, як на мене, чесна угода. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Також окремо запрошую підписатися на нашу інсту, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони і поїхали розбиратися. Першим ділом нам показали Concord. Це Hero Arena шутер від першої особи у космічному сеттингу і форматі 5 на 5 від Firewalk Studio. Гра, що вкрай очевидно надихалася Destiny, Overwatch і Guardians of the Galaxy. Демонстрація почалася з розширеного трейлера, що представляє різношерстну групу космічних бійців, які намагаються здійснити пограбування. За розробку відповідає студія Firewalk. Гравцям буде доступно на вибір кілька героїв. Їм потрібно зачищати локації, використовуючи унікальні здібності, які дозволено комбінувати. При цьому PvP режим теж буде, втім потім нарешті пішов перший погляд на геймплей. По суті, це клон Overwatch, які вже не один раз виходили і про них забували. Чи буде і цього разу так, неясно, бо розробники обіцяють, що аудиторія зможе буквально жити в Concord. Для цього вони хочуть щотижня додавати по краплині сюжетний контент у вигляді діалогів і катсцен, що рухають історію вперед. Так, якраз цього нам дуже і не вистачало. Бета-тест на PS5 і ПК розпочнеться вже в липні, а повноцінний реліз заплановано на 23 серпня. Після презентації Конкорда вся увага переключилася на Кратоса і його сина Атрея. Порт отримає все, що заведено очікувати від колишніх ексклюзивів Sony, зокрема підтримку технології масштабування DLSS 3, AMD FSR 3.1 і Intel XeSS, підтримку ультрашироких екранів та конфігурації з трьома моніторами, повну сумісність із контролером DualSense і розлочену частоту кадрів. Доповнення Valhalla відразу буде включено до складу видання. Головна ж особливість ПК-версії – потреба PSN аккаунта. Ціни у нас починаються від 1700 гривень за просте видання і 2000 гривень за ультимативне. Так, ви все правильно зрозуміли. Рагнарьок офіційно виходить на ПК 19 вересня.
Презентували нам Dynasty Warriors Origins, нову частину Hack and Slash екшену від студії Omega Force. У трейлері змішалися сюжетні елементи і повноцінна демонстрація геймплея. Розробники хочуть посилити значущість тактичних елементів і зробити картинку більш приземленою порівняно з останніми номерними частинами, повернувшись у такий спосіб до витоків серії. Це відображено в назві словом Origins. В основі проекту залишається динамічний екшен, де один солдат може протистояти тисячній армії ворогів, при цьому арени збільшаться в розмірах. Koei Tecmo обіцяє найспекотніші бої в історії Dynasty Warriors і новий підхід до подачі історії. Цього разу події в сеттингу Троєцарства показуватимуться від імені безіменного героя. Дата виходу – 25-й рік. Вам завжди подобалося ралі, але це якось дорого та й взагалі небезпечно. То навіщо ризикувати, якщо гострі відчуття від ралі можна отримати і вдома завдяки конкурсу «Раллі Logitech» від Telemart, найбільшого магазину комп'ютерного заліза в Україні, який прямо зараз проходить в шоурумах магазину. Беріть участь у цифрових заїздах, ставайте найшвидшим гонщиком і отримуйте по-справжньому цінні призи. Переможець отримає чудове кермо Logitech G29 вартістю більше 17 тисяч гривень, між іншим, а друге і третє місця – топову мишку Logitech G Pro X Superlight 2 та ігрову гарнітуру G435 від все тих же Logitech відповідно. Але і це ще не все. Той, хто приведе на цифрове ралі найбільше друзів, бонусом отримає механічну клавіатуру Logitech G Pro. Покличте своїх однокласників або однокурсників, або друзів, або друзів друзів, або взагалі незнайомих людей з вулиці, пообіцявши їм смачних цукерок «Бджілка». Можливості безмежні. У будь-якому разі кермо G29 перебуває в кожному шоурумі всього лише тиждень, тож переходьте за посиланням в описі та не пропустіть свій шанс виграти топові девайси від Logitech. Показали Ballad of Antara – це похмура фентезійна екшен RPG від Infold Games і студії Tips Works. Ми побачили понівечений, ніби отруєний світ, безліч дивних особистостей і, найголовніше, самурая, що несе на своїй спині дитину. Ballad of Antara – це рольова гра з кількома персонажами, за яких можна грати. Ці персонажі володіють силою, що дозволяє їм подорожувати між двома світами – нормальним і неймовірним. Ми називаємо їх емісарами. Кожен емісар має свій власний унікальний клас, ігрові можливості та власні захопливі таємничі історії, які ми хочемо розповісти. Знайти і згуртувати цих емісарів по всьому світу, зміцнити свої сили і дізнатися правду, що стоїть за катастрофою цієї землі. Ось ваші головні цілі в Ballad of Antara. Молода дівчина, показана наприкінці нашого дебютного трейлера, є ключем до цієї мети. Ви допоможете Їй виправити спустошення, заподіяне цьому спустошеному світу через випробування, повороти та протистояння, і станете свідком її зростання на цьому шляху. Окрім захопливої однокористувацької історії, Ballad of Antara також пропонує кооп на трьох гравців. Відомо, що реліз гри заплановано на 25-й рік. Alien Rogue Incursion – це новий проект від колективу Survios, які створили до цього Creed Rise to Glory. У трейлері був показаний короткий огляд геймплея, де гравець досліджує темні коридори космічного корабля. При цьому він повинен швидко і безшумно тікати від ксеноморфа. Реліз гри у всесвіті Чужого заявлений на кінець року. Показали геймплей фрі-ту-плейної Marvel's Rivals, геройського шутера у форматі 5 на 5 від NetEase. У трейлері також розповідалося про нового космічного героя, а також про закриту бета-версію, яка стартує в липні. Усі учасники зможуть отримати ексклюзивний для PlayStation скін Людини-павука. У Marvel Rivals гравці зможуть битися між собою в матчах 6 на 6, обираючи сторону лиходіїв або героїв, зокрема з учасників месників, вартових галактики і людей Ікс. До списку персонажів увійдуть Чорна Пантера, Доктор Стрендж, Грут, Ракета, Халк, Залізна людина, Локі, Магнето, Немор, Людина-павук та інші. Однією з особливостей гри стане система комбінування здібностей, завдяки яким певні персонажі зможуть об'єднуватися для створення посилених атак. Наприклад, Ракета зможе залазити на спину Грута, створюючи небезпечний дует, а Халк заряджати броню залізної людини гамма-енергією для нанесення додаткового демеджу. Гру обіцяють підтримувати в рамках сезонів з новими персонажами і картами, а вийде вона на ПК, PS5 і Xbox Series. У короткому геймплейному трейлері Where Winds Meet було показано кілька боїв проти кількох величезних ворогів. Уся це піджанр китайського фентезі, акцент у якому зроблено на східних єдиноборствах, і це прекрасно видно з ролика. У центрі історії опиняється юний мечник, якому належить розкрити таємниці свого минулого і стати легендою. Для цього йому доведеться використовувати прийоми кунг-фу. Дату релізу поки не розкривають, проте гра вийде на PS5 і ПК. Новий геймплейний трейлер прийдешнього ремейка Until Dawn, інтерактивного підліткового слешера, який вийшов 10 років тому, показав, що ця гра може бути ще страшнішою. Гру повністю перероблено з використанням рушія Unreal Engine 5, що дасть змогу гравцям по-новому поглянути на моторошну історію про групу друзів, які застрягли в покинутій хатині на схилі гори. За розробку відповідає студія Ballistic Moon, а наприкінці показу ми змогли дізнатися приблизну дату виходу. Це осінь. Гра з'явиться на ПК і PS5.
Grinding Gear Games показала новий трейлер Path of Exile 2. У центрі уваги опинилася консольна версія Діаблоїда. У трейлері було показано новий геймплей з кількома класами, зокрема один, у якому гравець перетворюється на величезного розлюченого ведмедя, а також бій з босом Крутох, повелитель Кіна. Сиквел Path of Exile обіцяє поліпшити оригінал у всіх аспектах, конкуруючи з Діабло. Щоправда, залишаються питання до того, як реалізують управління, бо у першій на консолях було незручне керування. Також автори обіцяють можливість коопа на дивані. Грубо кажучи, ви запрошуєте друга і гріндите шмот разом на одному екрані. На старті розробники обіцяють підтримку кросплея, включно з можливістю перенесення сейвів, сюжетну кампанію і 12 класів персонажів. Гравці можуть грати спільно під одним обліковим записом або ж увійти в гру під двома окремими обліковими записами Path of Exile на одній консолі. Реліз Path of Exile 2 відбудеться одночасно на ПК, PS5 і Xbox Series. У 2024 році гра вийде у ранньому доступі. Довгоочікуваний ремейк Silent Hill 2 від Konami і Bloober Team був представлений новим геймплейним трейлером. У ролику були показані оновлені локації і вороги, що бродять туманним містом. Трейлер демонструє першу зустріч Джеймса Сандерленда з Анжелою Ороско, а також дає змогу поглянути на зіткнення з моторошними чудовиськами, з кількома демонічними медсестрами, а потім із самим пірамідоголовим. Також Konami показали розширену версію геймплею. Кадри підтвердили попередні повідомлення про те, що Джеймсу зробили підтяжку обличчя. Він тепер помолодшав порівняно з оригінальним трейлером. Публіка залишилася незадоволена якістю графіки і анімації, але в той же час похвалила атмосферу. Я додам, що трейлер і геймплей виглядали сильно краще, ніж те, що ми бачили минулого разу, а це вже добре. В будь-якому разі чекаємо реліз. Можливо, ці моменти ще підтягнуть, тому не варто завчасно засмучуватися. У нас на ПК в Стімі гра коштує 1315 гривень за звичайне і 1475 за ультимативне видання. Головне, було підтверджено дату виходу. Вийде ремейк 8 жовтня. Capcom уперше показали геймплей Monster Hunter Wilds. У трейлері було показано кілька тварюк, на яких ми будемо полювати, а також пустелі і савани, які можна досліджувати десятки годин. Гравцям знову доведеться приміряти на себе роль мисливців за небезпечними монстрами, тоді як акцент буде зроблено на великих локаціях, доступних для дослідження як на своїх двох, так і верхи. Сильний фокус також зроблено на погодних ефектах і особливостях оточення.
Зокрема, можна побачити пилові бурі і хиткі піски. Локації будуть щільні і багаторівневі. Навітряні рівнини, показані у трейлері, являють собою величезні незаймані землі, готові до дослідження. Досліджуючи цю нову локацію, мисливці відкриють для себе суворі умови, що контрастують з багатими ландшафтами, які кишать життям, і навіть екстремальні погодні умови, які трансформують локацію в несподіваний спосіб. Реліз Monster Hunter Wilds, як і раніше, запланований на 25-й рік. Нарешті дроїд-любитель платформінгу Astro Bot вирушає в нову пригоду. Це буде повноцінний платформер за маскотом, який до цього з'являвся у технодемках. У трейлері було показано кілька нових світів, кумедний геймплей, купу нових механік, а також кілька інших особливостей. В одному з моментів відважний робот перетворює консоль PS5 на космічний корабель і бореться з величезним лиходієм у космосі. Astro Bot виходить 6 вересня. Коротка, але вкрай важлива новина. Студія Warhorse сьогодні офіційно оголосила, що в Kingdom Come Deliverance 2 буде українська локалізація тексту. Щодо озвучки, то можна буде зіграти чеською, англійською чи ще кількома мовами. Одним словом, крута новина. Студія 100 Star Games, створена співзасновниками Rocksteady, 20 із яких працювали над Batman Arkham, розробляє свою першу гру AAA синглплеєрну екшен-адвенчуру на базі Unreal Engine 5. Проект фінансується Xbox Game Studios. На жаль, крім цього, більше нічого не відомо. Коли чекати на реліз, з огляду на те, що ще не було оголошено навіть про створення самої студії, про будь-які терміни говорити занадто рано. Найімовірніше, гра стане платформним ексклюзивом, а через деякий час вийде на ПК. А можливо, на той час підхід Xbox до ексклюзивності зміниться, і нічого такого не станеться. Герман Хюльст, який незабаром має стати CEO PlayStation, розповів на офіційному івенті Sony про плани компанії щодо ПК-релізів і фінансів. По-перше, продажі Spider-Man 2 перевищили 11 мільйонів копій. По-друге, нинішнє покоління PlayStation найприбутковіше в історії компанії. Зараз рівно половина аудиторії PSN володіє PS5. За витратами на ігри власники PS5 теж обходять гравців із PS4. Власники нової консолі активніше витрачають на додатковий контент і сервіси, але менше купують самі відеоігри. Також CEO пояснив, що Sony дотримується подвійного підходу. Якщо проект являє собою live-сервіс, то він виходитиме одночасно і на ПК, і на PlayStation. Якщо ж це блокбастер типу God of War або Horizon Forbidden West, то тут потрібен, цитата, більш стратегічний підхід. Що це означає? Якщо говорити коротко, ви пройшли першу частину God of War на ПК і тепер хочете пограти в продовження? Ой, а воно тільки на PS5 є, тож треба купувати консоль або чекати декілька років. Втім, тисячі гравців із завзятістю п'яного пороку чекають на реліз гри в Steam, аби не купувати її VGS, тож у планах Sony все ж таки є невеликий недолік. Не знаю, може, тому в порти ігор Sony не додають антипіратський захист. Ще однією гарною новиною можна вважати і те, що основні студії Sony, як і раніше, зосереджені на однокористувацьких проектах. На тій же презентації компанія показала розбивку своїх студій за категоріями, залежно від типу контенту, який вони будуть випускати. Загалом Sony виділила чотири сегменти: студії, які працюють над синглплеєрними іграми з акцентом на розповідь, партнерські студії, студії, які працюють над мультижанровими проектами, і студії, які працюють над іграми з живим сервісом. Так, наприклад, у сегменті синглплеєрних ігор найбільше студій – це Firesprite, Housemarque, Insomniac Games, Naughty Dog, Santa Monica Studio, Sucker Punch і Asobi. Партнерських студій всього три – Bluepoint, Nixxes і Valkyria Entertainment. Над мультижанровими проектами працюють Bend Studio, Guerrilla Games і Polyphony Digital, а ось сервісними іграми зайняті Bungie, Firewalk, Haven, Neon Koi і San Diego Studio. І ось що ми про це думаємо. Guerrilla Games занесена до категорії мультижанрових проєктів, що підтверджує, що вона працює не тільки над наступною основною грою Horizon, яка буде однокористувацькою, а й над багатокористувацьким спін-оффом і ММО. Цікаво було бачити в мультижанровому сегменті студію Bend. Ми знаємо, що компанія планує розвивати основи, закладені в Days Gone, але можна припустити, що в її новій інтелектуальній власності буде не тільки екшен із відкритим світом, а й щось типу онлайнового сурвайвла. До речі, і зараз компанія посилено працює над формуванням сильної та досвідченої команди розробників мобільних ігор. Крім своїх студій, Sony розповіла і про ключові франшизи, якими збирається зайнятися в майбутньому. На слайді можна помітити The Last of Us, Ghost of Tsushima, Destiny, God of War та інші. Однак користувачів привабило те, що Sony включили до списку і Uncharted. Остання гра серії Uncharted The Lost Legacy вийшла цілих 7 років тому. Це натякає на те, що Sony планує зайнятися подальшим розвитком серії і коли-небудь випустити нову гру. Як варіант, це буде ремейк першої частини або оновлена збірка ігор. У кращому випадку нас чекає абсолютно нова повноцінна гра. До речі, днями через Helldivers 2 20 тисяч російських та білоруських простих ігроків у Steam отримали бан. Демократичненько.
Розробники No Man's Sky, студія Hello Games, натякнули, що скоро випустять новий трейлер довгоочікуваної Light No Fire, пригодницької пісочниці з концептом «Йди куди хочеш і роби, що хочеш». І хоча розробники не сказали про це безпосередньо, ми практично впевнені, що 7 червня під час Summer Game Fest нам покажуть трейлер і розкажуть що-небудь нове. Під час анонсу Light No Fire виглядала досить багатообіцяюче. Нещодавно інформатор TS2, який активно моніторить доступний код та іншу інформацію про проєкти Rockstar, розповів, що знайшов у лаунчері рядки коду, що згадують ПК-версію першого Red Dead Redemption. Тоді здавалося, що реліз або принаймні анонс комп'ютерного порту мав відбутися найближчим часом, але, на жаль, не все так. Виявилося, що відповідні згадки були помилково додані до більш публічної бета-версії лаунчера, а не до закритої, призначеної тільки для розробників. Коротше, реліз ПК-версії Red Dead Redemption все ще має відбутися, просто не так скоро, як передбачалося спочатку. Компанія Nacon оголосила, що Test Drive Unlimited Solar Crown вийде 12 вересня. На честь цієї події видавець випустив новий трейлер. За словами розробників, гра збереже ДНК попередніх ігор, але при цьому представить сучасне бачення жанру онлайн-перегонів. У грі, як і очікувалося, на нас чекає безліч різноманітних бричок від різних автовиробників. Однак графіка в останньому трейлері особливо не вражає, тож не варто очікувати від гри якогось крутого графону. Щодо ціни, то у нас передзамовлення на ПК в Стімі починаються від 900 гривень, але очевидно, що передзамовляти не варто. Maverick Games, британська студія, сформована з колишніх розробників Forza Horizon, працюють над новим проєктом для Amazon Games. Про це було офіційно оголошено самим видавцем, який називають майбутній тайтл наративним рейсингом у відкритому світі. По суті, це повинен бути Need for Speed з блекджеком і тюнінгом тачок. Гра має вийти на ПК, PS5 і Xbox Series. Глава студії Майк Браун доповнив цей анонс, сказавши, що його мета, цитата, створити гру, яка поєднує в собі і водіння, і персонажів, яких полюблять гравці, що має відрізнити її від інших представниць жанру. Кінець цитати. Коли вийде і чи зможе скласти конкуренцію Need for Speed чи Forza Horizon ця гонка, поки не зрозуміло, але вже добре, що хоч хтось почав хоча б щось робити у жанрі рейсингів з Open World.
Інсайдер Dusk Golem вкотре поділився інформацією про Resident Evil. Цю ж інформацію підтвердили і джерела IGN. І цього разу новини не дуже хороші. За його словами, зовсім не варто очікувати, що дев'яту частину анонсують цього літа. При цьому він вибачився за те, що раніше говорив про анонс, який нібито мав відбутися в найближчі кілька місяців. Далі чутки про ремейк найпершої частини не мають жодного зв'язку з реальністю. Він навіть не розробляється. З оновленою версією Resident Evil 5 все те ж саме. Що стосується настільки очікуваної фанатами дев'ятки, її реліз було перенесено на кінець 25-го, початок 26-го року. Втім, не варто сумувати. За інсайдерською інформацією, Capcom активно працюють над ремейком одразу двох частин «Оселі зла». Не найкращою, як на мою думку, Resident Evil Zero і легендарної Code Veronica. Крім того, на сайті PlayAsia з'явилися згадки одразу кількох частин Resident Evil, дев'ятки, яка ймовірно має підзаголовок Remnant Shadows, Code Veronica, Zero і раптово 5. Хто помилився, інсайдер чи сайт, який завчасно виклав інформацію, і не факт, що справжню, покаже лише час. Нарешті Activision анонсувала і викотила новий трейлер Call of Duty Black Ops 6 під назвою The Truth Lies. У ньому ми бачимо світових лідерів, включно з Білом Клінтоном, Маргарет Тетчер, Джорджем Бушем старшим, Коліном Пауеллом і Саддамом Хусейном. Усі вони щось розповідають та інтригують глядачів загадковими фразами про брехню і правду. Події Black Ops 6, як і повідомлялося раніше, відбуватимуться під час війни в Перській затоці на початку 90-х. Головне, що Microsoft підтвердила, Call of Duty Black Ops 6 вийде в Game Pass зразу на релізі. Більше того, вона з'явиться в усіх типах підписки Game Pass, крім найдешевшої Core. Тобто, умовно, за 190 гривень на місяць ви зможете насолодитися витриманим геймплеєм нової колди. Про інші деталі компанія пообіцяла розповісти на Xbox Games Showcase. І якщо з цим усе зрозуміло, то не зовсім зрозуміло, чому гру одразу випускають у Game Pass. Нові ігри Call of Duty продаються по $70 і зазвичай розходяться тиражем близько 25 мільйонів копій, що становить сотні мільйонів доларів доходу. Випускаючи нову Call of Duty відразу в Game Pass, Microsoft ризикує звести всі ці продажі на нівець. Зрозуміло, що Activision повноцінно випустить гру на Xbox, PlayStation і ПК окремо, але, як варіант, уся справа в тому, що кількість підписників Game Pass перестала І Microsoft намагається якимось чином залучити новеньких, тому мінімум їм потрібно набрати 2,5 мільйони нових геймерів. Тому не дарма ходять чутки, що Microsoft розглядає можливість підвищення ціни на Game Pass Ultimate. Також витекла інформація про платформи та видання. Дивно, але Blops вийде не тільки на поточному, а й на пастгеновому поколінні консолей, чого особисто я абсолютно не очікував. 8% поточної аудиторії Call of Duty з екосистеми PlayStation – це користувачі PS4. Настільки величезну плеєр-базу ігнорувати неможливо. Що стосується видань, їх два – стандартне і Vault Edition, що містить скіни для зброї і бійців. Також згадується якийсь кросплатформений набір, але що воно таке, поки не ясно. Black Ops 6 вийде 25 жовтня. CD Projekt Red абсолютно раптово і непередбачувано підтвердили, що The Witcher 4 теж буде RPG. Хто б міг подумати. Утім, студія також розповіла, що на гравців чекають якісь нові наративні методи, а також значно коротший термін між анонсом і релізом продовження. Коротше кажучи, історія з Cyberpunk, який був анонсований ще в Мезозої, а вийшов у 2020-му, не повториться. Наостанок нагадаю, повноцінна розробка нового Відьмака ще не почалася. Проект перебуває на етапі препродакшену, який закінчиться до кінця цього року. Четвертий Відьмак стане наймасштабнішим проектом компанії. При цьому гра розробляється, як ми знаємо, на Unreal Engine 5. За словами Редів, використання готового рушія дасть їм змогу зосередитися тільки на творчих, а не технічних аспектах. Відьмак 4 розсуне межі RPG жанру. Нова рольова гра не буде простим рескіном The Witcher 3 з новою графікою. Про це розповів глава CD Projekt Міхал Новаковський. Цитата: «Наступна The Witcher, безумовно, як і раніше, буде рольовою грою. Вона запропонує деякі зміни. Ми не хочемо тупцювати на одному місці. Наша команда прагне розширювати межі та знаходити нові способи подачі історії. Тож від The Witcher 4 ви можете очікувати чогось нового». Кінець цитати. Ба більше, CD Projekt Red планує випускати ігри частіше, багато в чому завдяки переходу на Unreal Engine 5 і створенню двох окремих команд розробки. Одночасно розробка відразу декількох проєктів допоможе компанії випускати ігри практично кожні 4-5 років. Керівництву студії поставили пряме і просте запитання: ви не хочете сфокусуватися на розробці однієї гри, щоб релізи відбувалися частіше? Відповідав CEO Міхал Новаковський. Ми вже працювали над двома проектами одночасно, ба більше, зараз у розробці перебувають одразу кілька тайтлів. Cyberpunk 2 і Project Sirius створюють силами бостонського відділення. Polaris розробляють у Європі. Також не варто забувати про ремейк першого Відьмака. Тож варто очікувати зростання частоти виходу наших ігор. Кінець цитати.
Утім, Міхал відмовився будь-яким чином коментувати, наскільки великими будуть міжрелізні проміжки між майбутніми іграми. І не відходячи далеко від каси, Реди також підтвердили, що в студії більше ніхто не займається Cyberpunk 2077. Розробка і підтримка завершилася. Разом із цим над проектом Orion, а саме таку кодову назву має сиквел у вигляді умовного Cyberpunk 2, зараз працюють 56 співробітників польської студії. Чому так мало? Більшість сил CDPR спрямовано на інші ігри, не пов'язані з футуристичною серією. Наприклад, над тим же четвертим Відьмаком працюють 400 розробників, але продовження Cyberpunk почнуть активно розробляти до виходу умовної The Witcher 4. Реди також курирують розробку ремейка першого Відьмака, але основне виробництво проходить у студії Fool's Theory. Ну і головне, CDPR за запитом IGN прокоментували долю FSR 3 у Cyberpunk 2077 на тлі нещодавніх новин, що оновлення відмінили. Виявилося, вони все ще працюють над підтримкою FSR 3, але щодо термінів виходу оновлення нічого сказати не можуть. Коротше, напишіть, що думаєте про це все. Наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.